Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо нашу цікаву подорож. Зараз дуже швидко будуть з'являтися кольори. Ви повинні їх швидко називати. Молодці! Який перший колір з'явився? Жовтий, червоний і синій. Молодці! Та ще й зелений. Подивіться, будь ласка, в нас є автостоянка або парковка. Нам потрібно з вами порахувати, скільки червоних автомобілів знаходиться на стоянці. Правильно, а скільки жовтого кольору машин? Молодці, діти. А зараз досить таки цікаве, але потрібно уважно рахувати. Нам потрібно порахувати, скільки машин білого кольору. Поліцейську машину, вона у нас біла з чорним, ми можемо рахувати з вами як білу, так і чорну, тому також її рахуємо. Молодці, діти! Тепер порахуйте, будь ласка, скільки машин червоного кольору. Молодці, діти! Скільки машин жовтого кольору? Молодці, діти! А скільки ж машин чорного кольору? Молодці, діти! Чудово! А зараз подивіться, діти, у нас є з вами машини. Вони однакового кольору? Ні, вони різного кольору. Нам потрібно визначити, який за порядком колір, який я буду з вами називати. Не забувайте, що ми з вами рахуємо зліва направо. Що ж, почнемо. Яка за порядком синього кольору машина? Правильно, четверта. Яка за порядком зеленого кольору машина?
Молодці, друга. А яка ж за порядком оранжева машина? Молодці. Чудово. А яка за порядком блакитна машина? Перша. А яка за порядком червона машина? Третя. Яка за порядком оранжева машина? П'ята. Молодці. Діти, подивіться, у нас є з вами гаражі. Нам потрібно розмістити машину туди, якого кольору в нас вона з'явилась. Перший трактор з'явився якого кольору? Правильно, червоного. Скажіть, будь ласка, діти, куди ж ми повинні з вами поставити, в який гараж? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий чи шостий? В перший. А чому саме в перший? Тому що гараж червоного кольору і машина червоного кольору. Молодці. Далі дивимось, якого кольору у нас трактор? Фіолетовий. Добре. Скажіть, будь ласка, в який гараж ми за рахунком будемо ставити? В перший гараж у нас був червоний, там вже є трактор. У нас є з вами другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий гараж. Пе- другий, правильно. А чому другий? Тому що гараж і трактор однакового кольору. Молодці, діти. Давайте далі. Ось у нас трактор якого кольору? Жовтого. Скажіть, будь ласка, куди ми з вами його будемо ставити? В третій, четвертий, п'ятий чи шостий? Правильно, в третій. А чому в третій? Тому що трактор і гараж жовтого кольору. Молодці, діти. Тепер у нас наступний. Правильно, зеленого кольору трактор. А де ж зеленого кольору в нас гараж? Правильно, молодці, діти. Далі в нас якого кольору гараж повинен бути? Синього. Молодці. І залишився в нас останній порожній гараж. Молодці! Ви чудово впорались. А зараз давайте з вами подивимось. До нас прийшли якісь геометричні фігури. Але потрібно до них дібрати ще маленьку фігуру, тому що всерединці така сама фігура, яка є в нас на малюнку. Наприклад, перша фігура в нас яка?
Коло, потім трикутник, ромб і квадрат. Якого кольору в нас коло? Червоного. А якого ж кольору в нас трикутник? Синього. А якого кольору в нас ромб? Жовтого. І в нас залишився квадрат зеленого кольору. А зараз давайте доберемо з вами частинку фігури, якої не вистачає в центрі наших геометричних фігур. От, наприклад, у нас не вистачає в кружечку кола, в трикутнику трикутника, а в ромбіку що не вистачає? Маленького ромба, а в квадраті маленького квадратика. Подивіться, будь ласка, до нас прилетів незвичайний метелик. А чому ж він незвичайний? Тому що має на собі геометричні фігури. А ще він такий чудовий різнокольоровий. Давайте складемо з вами правильно нашого метелика. Перша геометрична фігура повинна бути квадрат. Друга, яка в нас повинна бути ось тут? Правильно, коло. А яка ж у нас на правому крильці ось тут повинна бути геометрична фігура? Трикутник. А ось тут повинна бути яка в нас фігура? Ромб. Молодці, діти. Давайте ж подивимось на нижні крильця його. Яка повинна бути ліворуч геометрична фігура? Праворуч трикутник і ліворуч ромб. Але це ще не все. У нас є з вами два кружечка. На його тільці не вистачає двох кружечок. А скажіть, будь ласка, діти, які кольори ви бачите на нашому метелику? Наприклад, наприклад, голова якого кольору? Зелена. Верхні крильця якого кольору? Червоні. А тулуб якого кольору? Синій. А нижні крильця які? Жовті. Молодці, діти. Що ж, давайте з вами повторимо, що ж сьогодні на занятті ми з вами вивчали, а точніше вже повторювали. Правильно, кольори. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. На цьому ми завершуємо наше заняття, діти. До побачення!